Стайня, ферма екзотичних порід великої рогатої худоби. І ми йдемо зараз і подивимось.
А як ти думаєш, Андрій, а тут травичка, де вони пасуться, оця зелена травичка тут?
Я навіть не знав, що тут таке є, якщо чесно, прикинь. Все життя, як то кажуть. Оп, бачите, тут така штука, напевно, для цього, е, щоб як, дезінфіку... дезінфікувати. І немає такого, знаєте, запаху.
Годувати.
Тут видно, що тут
Запаху немає взагалі.
е, доглядають.
Монбільярд, альпійський молочний дар.
Угу.
Так, це такий вид корів. Монбільярд, вибачте.
Мам, я тобі сумку кину ці штуки, щоб в мене не випирали.
Кидай. А наш Тоні вже годує? Тоні з коровою вже?
Давай.
Тонічок.
Я от складаю.
Ти на ладоньку собі можеш взяти корм на ладоньку. Будеш годувати корову? Тато, тато, будеш годувати корову?
Я буду годувати. Давай.
Вони.
Дивись, Тоні, ти ложиш отак на ладоньку.
Тата, можна поставити просто, і вони будуть.
Ні, вони тоді все з'їдять, а ми, не, а ми ще хочемо погодувати там далі корівок, розумієш? Дивись, давай отако ложи на ладоньку, як тато показує.
Ну ти.
Або диви. Ай! Ложи, ложи на ладоньку собі.
Ну,
Отако, ложи на ладоньку.
я бою.
Що, тато, тобі корова полизала руку? Ай.
Хороші такі класні відчуття.
Да, правда, коли спілкування з тваринами.
<laughs> Похоже на, похоже на то, як цей. Давай.
Тато, ти, а що в тебе є?
Котик, ложи. Бо у нас мама тільки є. Давай, Тоні, ложи тако. Ложи тако, не бійся. Давай та, з татком, татко тобі поможе.
Я бою.
Ну добре, Тоні боїться корів. Ну що зробити? Дитина міста.
Я тільки маленьких бою.
Яка вона чиста.
Давай ще.
Дивись, котику, яка вона чистенька.
Я тільки маленьких не бою. О, дивіться, дивіться, він мився отак ногою.
Ну давай, ходи, давай з татком, тримай тако, тато буде давати.
Тоні, та то ж то коровка, вона ж дає молочко і сирничок ти їсиш, вона сир також дає.
Так, так.
Ти ж любиш сир, правда?
Давай.
То ж від корови все.
Давай.
Ну, та спробуй.
Тоні. Ну не бійся, котик. Або дивись, тато ще раз зробить, давай.
Я тільки маленьких не бою.
А ну да, я подивлюсь, як там воно виглядає. Ага, гарно, добре. Я маю на увазі по світлу, щоб не було затемно. Тоні, дивись, тато дає, дивись, іди сюди. Дивись. Ну, бач, не хоче. Ця коровка чогось не хоче. Ну йдемо далі, вон ще одна коровка. І ця коровка мені, знаєте, нагадує, що от в нас дійсності в Україні так на пасовиськах ви таких корів не побачите чомусь.
А чого тут нема свині?
Але от вона дійсності похожа, знаєте, десь в Америці таких або в Європі.
Ей! Ей! А, а, ей, а чого тут нема свині?
А може ще є, я не знаю.
Мені, мені здається, що більше в Європі такі корови, правда? А наші корови, вони якось по-іншому трошки виглядають. Я не знаю, я не розбираюся. А от дивіться, це... О, Соломія, пам'ятаєш, ми в Бельгії бачили таке шароле, біла легенда Франції.
Так, ага.
Вони такі м'ясисті. І нам розказували, що ці е, корів Спеціально для Макдональдса годують. Це такі, це, це не...
Тато, тато,
Ти думаєш, що в
Котику.
чого тут нема свинків?
Макдональдсі є якесь м'ясо?
Так, дивись.
Чого тут нема свинків?
Соломія, до речі, так не можна говорити, тому що цей бренд може заблокувати наше відео, якщо ти будеш погано про них відгукуватися.
Ей, тато,
Вибачте.
Ми любимо Макдональдс.
тато, чого тут нема свинок?
Може, далі є, зараз подивимось. Тоні дуже сильно хоче свинки подивитися.
А ну давай я покажу ці корови. Вон вони.
А, вон вони.
Тоні, так ти навіть не дивишся, хто тут є.
Вони понаїдались і сплять. Я ще не бачив, щоб корова отак лягала, дивись.
Корова вон медитує. Корова медитує.
Ого, дивіться, які чорні коров.
Так їм тут е, класно живеться, я думаю.
Їм прекрасно, і ми бачимо.
Дивіться, дивіться, які чорні.
Йдемо подивимося на ту чорну корову, і под... тут написано, як та корова називається.
Так от, я хочу договорити.
Тато, договори.
Одиничку нажми там, будь ласка, щоб я був. Дивіться.
Так.
І виявляється, що ці корови такі, вони не, вони не такі м'ясисті не через те, що їх годують всякі, так, ну, якимось незрозумілим кормом, а це просто така порода.
Давай прочитаємо. Ця порода називається...
Вон, вон, оце, отут треба читати, Соломія, отут.
А, це...
От оці корови.
Це якась французька, так, корова?
У серці стародавньої Франції існував міф про світанковий туман, який одного разу...
На фотографію, да, напротив униз лежать.
Добре, я зрозумів, дякую. Туман, який одного разу набув форми білосніжних корів.
Ну, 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 хоч й подивимось.
Ці тварини, які вірили люди, були даром богів.
Ну, я вам хочу чорних показати.
Ага. Йдем, давай, пішли, покажи нам чорних.
Ходи, покажи нам.
Покажи нам чорну корову, ага.
Ой, яка вона чорна.
Отакі, отакі корови ми бачили в Бельгії, пам'ятаєш, Соломія?
А чорна корова називається Абердин, ангуська порода чорна перлина Шотландії, Андрій. Пам'ятаєш, як ми бачили, як їх на вертольотах там возили?
<laughs> Що я хочу підмітити, що немає такого запаху. Знаєте, деколи в людини одна-дві корови вдома і вже е, запах є, а тут стільки корів і відносно немає такого.
О, дивіться, дивіться, як вони сплять.
Так. Я перший раз в житті бачу, щоб корова отак лежала і спала, якщо чесно.
А це корова лімузин.
Во, Соломія, во ці корови.
Андрій, ця корова називається лімузин. Золотий дар Франції.
Покажи.
А вон. Це корова лімузин.
Ні-ні, вот, Соломія, ходи сюди.
А чого
Вот.
Так ні, це ця рижа, Андрій.
корова? А чого корова біла чорна?
Котику є різні види корів.
Тато, а чого корова біла чорна?
Ну, то я не знаю, Тоні, це вже не.
Це корова британська блакитна. Мускулистий велетень називається.
Ну, Тоні, є от люди білі і чорні, є корови.
О, дивіться, дивіться, ей, подивіться, яка в неї Велика циця.
Насправді, дивись, Андрій, яка вона мускулиста.
Так.
Там молочко.
Тільки це не циця. Мама, ти що, не знала, що це таке молочко?
Це вим'я. А.
<laughs> Мам. Мама думала, що це циця і там молочко, уявіть собі. Ну, чоловік якби виріс на цьому, в Тернополі, на, в кам'яних джунглях.
На асфальті. О, я не можу.
Скажіть, будь ласка, там в цицях корова, там в цицях молочко знаходиться?
Дивіться, за людьми дивись.
Блін, які вони здорові.
Не до мене, до людей.
Капець, диви.
Чуєш ти, ти подивись, яке воно здорове, блін, аж страшно.
Дитина. Вася, ти до мене не йди, знаєш, ти мене знаєш? Ні-ні, я...
Тікайте.
Ні-ні, золотий пацан.
А ви що, а ви що сваритесь на нього, якщо він до людей не йде?
Він не рухає, розумієте, але що в бикові в голові, Бог його знає.
О, це правда.
О, я тобі кажу, до тебе прийшли люди, а ти не розумієш.
Тоні, диви, яка це махіна.
Ти що, не української мови не знаєш?
Так він ж з Британії, то може української не знає.
А? Він мене знає, бо ми його закриваємо, відкриваємо. Дивися, там повно людей, ти прийшов за мною. Ходи далі за мною. Давай, пішли.
Звідки ви їх берете таких здорових?
Ходи, Вася, далі.
Він називається Вася?
Там люди Так, Вася.
Він якийсь Джонні, він же ж з Англії, з Британії.
Ну, назвали його тут Вася, всі робочі Вася, Вася, значить не Вася. Дівчата, йдіть сюди, зараз фотографіруєте.
Тоні, ходи.
Він коло вас буде на очах і все. Йдіть сюди, поки він прийшов за мною.
Тоні, роби тако. Тоні.
Візьми його на руки, бо ви не попадаєте разом в кадр. Так.
Туди дивись на маму. Роби тако.
Тато, Тоні і корова Вася з Британії.
<laughs> Корова Вася з Британії. <laughs> Ні, ну це дійсно ці бик,
Бик, бик Вася, чекайте, то не
Бик Вася.
бик.
корова, то бик.
Васильо.
Слухайте, ну вони набагато більші, ніж оці наші.
Василь тобі. Я би не, я не привела прямо, такі недорогенькі, так?
Дивіться, який він велетенський просто.
Двоє, дивіться, який в нього це, який в нього ріг.
Ой, я би став одною ногою тебе придушив.
Сто процентів.
А то його жінки, так? То його корови?
То я дівч, дівчат їх привели сюди, він зразу жордів, кричав, о!
Та?
А потім вже о, все, вже, йому вже все.
То то так і вже, то, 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 то і з чоловіками так буває.
Так, так, якщо жінку запав, о, дуже-дуже добре, а вже все.
Вже все, надоїла вже, ну.
А потім вже скучно.
Ну давайте зі мною коло Васі.
Давайте, ходіть.
Давайте, Тоні. Ходи. Тонічок, розвернися.
Ходи, Тоні, до нас.
Зайди сюди до нас.
Чекайте, щоб Вася мене там за, за одно місто не зловив.
А, той. Та нічого страшного не буде, та нема за що.
То вам може не буде, а мені буде.
Все, є.
Дякуємо.
Дякую, ви не ревнуйте, ми подружечки.
Дякую. Це яке ви що?
Та я вже буду дома мати.
Так? О, ліпше б я не сказала. Ліпше б я не думала такого. Ні, жінка не є така, я
Давай.
О, дивіться, який Вася величезний.
просто жінка. Вася, балабани знімі.
Тоні, йди сюди. Барабани зняти.
Так, Вася, йди сюди, ви ж вже з того боку тебе хочу. Ну що я зроблю? Я що буду тебе водити? Ходи, ходи, братик, ходи.
Вася думає, боже, та вже лишіть мене в спокої.
Васі щось не дуже подобається ця ідея.
Щось він нині замучив.
У нас вже не дуже дитяче відео получилось у нас.
Так, ну корови класні.
Можливо, ми цей кусочок про цю корову закинемо окремим відео.
Тоні, а де Тоні?
Закривати, він не дасть мужикам закривати.
Де Тоні, Андрій?
Ми твої заганяємо.
То ні, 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 ходи сюди.
Ну ми дві жінки, я і того тут там на другій стороні. Ми двоє закриємо.
Я зайшов до коліви.
Мужики не закриють.
Ну класно, взагалі класно.
А, і, і... Класно.
Вона була біля е, баби, я до неї тихенько так вийшов.
А ще мене з коровами познімаєте, що?
Ну давайте трошки.
Я що тут? Дайте, з Васею мене зніміть, йо-моє.
А, ходіть з Васею. Тепер жінка хоче з Васею знятися.
Де ви йдете?
До- Жінка ще хоче з Васею знятися.
До Васі?
А, давайте, бо я з вами ще не буду.
Давайте.
Ходіть, ходіть сюди, вон він якраз тут був.
О, якраз там те.
А тут видно, який він великий, той Вася.
Давайте. Чекайте, нехай поставлю ту швабру, бо я шваброю ходить. О, давайте тако.
Соломія, йди.
Васю, Васю, Васю. Ми з дівочкою прийдали.
Вася, Вася вона не з'їсть?
Давай. Давай.
Давайте. О.
Та не, не гладь нахер. Та не смокчи мене.
Супер! Клас.
Вася. Підійди, не бійся.
Вася.
Вася, ти снявся. Іди.
Ай, Вася!
Не бійся, стій, не бійтесь, не бійтесь.
Ой! Ой!
Як я стою, ми вас нару.
Ну, Вася великий, що я вам можу сказати.
Вася мощний, огромний.
Все, не бійся, все нормально, все.
Видно, що іменно, знаєте, вікінг, вікінг такий. Ну все, <laughs> йдемо далі. Класно.
Все, я дякую вам.
Пішли.
Він чує, що я є, він так вас не душу.
Ні, ну він в дійсності дуже великий. Дуже... Скільки він важить?
А він дуже.
Десь півтонни, ні, більше?
Аж півтора. Ну читайте, воно там все тут пише.
Чи тонна десь? вісімсот кілограм. Ну, десь так, да.
Ну, десь так до півтора тони він важить.
А е, оті всі ваші телята, що там, то на якесь, на якусь фірму е, молоко йде?
Тоні, не підходь. Ну, не знаю.
Я не знаю, телята родяться, воно висмокчує, і теля виростає, тоді телята забирають. І далі воно, бо, наприклад, він має дві своїх, він собі зробить своє діло, воно виростає, вони забирають. Не так.
Ясно, зрозуміло.
Ну все, йдемо.
Як вас звати?
Соломія, взаємно.
Мене Оксана, дуже приємно. Вас як?
Андрій.
Дуже приємно, Оксана.
Чекайте, таке, дуже дякую вам.
Дуже дякуємо вам, що так розказали нам.
Ви давайте мене ще кинете в інтернет, там будуть всі бачити.
Ну, а чого ні, то реклама.
Я сама з Львова, а живу в Столиці.
А що тут гарно? Мені, я би сам тут жив.
Ні, тут дуже-дуже приємно, дуже і люди ходять, і начальство дуже в нас добре, дуже в нас тут хай чистота,
Та видно, що то хазяїн є.
Чистота, акуратно, так, дуже класно.
акуратно, у нас все, все приємно, у нас
Так.
Нам, ми, ми, ми вражені чистотою.
тут та. Ну, розумієте, ми туди не можемо залізти, там корова і може наробити то і то, але то само собою, то є тварина.
Та, це зрозуміло, то тварина.
Так само, як людина робить, так само тварина робить.
Так?
Як би не було, але в нас чистота, як би не було, ви самі бачите, дуже.
Дуже гарно. У нас от дитина на асфальті росте, хоч побачи.
В нас на стайні не чути, не воняє нічого.
Та ми вже про це говорили, так, дуже гарний запах.
Так, так, дуже гарно.
Все, дуже вам дякую.
Та дуже приємно, без запаху, без нічого.
Добре, що таке є.
Так, так, так.
Дякуємо.
Тонічок, ходи, ходи сюди, ще тут
Заходіть.
О, маленькі.
корови.
От моя робоча так само,
Руки.
Ага, руки.
познакомтеся з нею, Наталя.
Йди, Тоні, йди руки.
Тоні.
Познакомтеся, то моя дуже робоча, більше робить від мене. Вона так само золота жінка, вона то все розуміє, що до чого, як має бути. Дуже приємна жінка.
Ну, відчувається, що персонал виконує свою роботу прекрасно.
Так, ми то все підтримуємо, той порядочок, у нас дуже акуратно, чистенько.
По запаху, по всьому.
Супер, супер.
Тоні, йди ручки помий, Тоні.
На ручки, давай тобі ручки продезінфікую.
Про, про цей, продезінфікуй ручки.
Заходіть, будь ласка, до нашої хати.
Мама, на, тримай.
Ручки дезінфікуємо.
На, потримай, татку, продезінфікуй також. Бачите, дивіться, перед входом в нову, я так розумію, стайню.
Павільйон, стайню.
Заходіть, будь ласка, до нашої хати.
О.
Тато продезінфікував, всі продезінфікував.
А для чого ручки треба дезінфікувати? Щоб від тих корів тут не передалось?
Так, так, щоб не переносилося, так.
Угу, зрозумів, поняв, дякую.
Супер.
Давай.
Давайте ми вже підгодимо, вже будемо разом з вами йти, щоб ви
Бачите, тут теж дезінфіка... дезінфекція внизу.
Так.
вже перейшли наш той все.
Так, а тут корова
Я вже заходила, то мушу вас вже провести.
Добре.
Гейлендер, пухнасті охоронці шотландських гір.
Тоні, будеш годувати?
Така ще є руда корова.
Ну давай, може буде їсти, давай, іди сюди, йди.
Давай. Та не бійся, чого? А от дивись, тьотя тут, вона з ними працює, вона знає їх.
Не бійся, тебе ніхто бити не буде.
Біжи, тако просто, о, диви язичок який.
<laughs> Хоче їсти, дай.
Іди сюди, йди. Іди сюди, моя маленька.
А Тоні, от дивись, тато.
Я не маю нічого.
Ава, на.
Дивись, який в неї довгий язик,
О,
Ой.
Тонічок.
<laughs> довгий язик.
Ну. Бачиш?
О, прям?
Або дивися, хлопчики годують, Тоні, не бояться.
То з руки треба дати, з руки, так вона не може.
Вона мусить язичком, а вон є корова.
Чи інших діток не знімай, бо може батьки не хочуть просто.
Вон є ще корова. Вон є ще одна корова.
А взяла викинула, я не хочу, не приймаю.
А наступна це українська корова, Андрій, дивися.
Та я не то. Да? О, дивіться.
Білоголова українська порода, нащадок степової спадщини.
Порода. От, оце наші корови.
Ось
Зразу їх видно, що це наші корови.
Так, так, українські наші. Так.
вони не такі великі, вони степові.
Так, вони такі, так наші, українські. А того, от того привезли, де війна. Вони того привезли, як щось грибне, вони зразу в куток, знаєш, що б'ють.
Так.
Так, так.
Ну, які ті корови різні? Я завжди все дитинство думав, що корови одинакові по цілому світі.
Одинакові, та я теж колись так думала.
А то стільки видів.
Так, того теж якісь є там ті корови.
Тонюся, йди за татком.
Ну тут різні, різні корови.
Ага, ну ці зразу видно, такі якісь європейські, американські.
Вони різної породи.
Ага. Хочете, не хочете? Тримай.
Вони не будуть, вони до того, воно привикли до того.
Ага, до сіна.
Вони до того. Ви можете там, де, там годувати, а тут вони не привикли.
Ага. Понял. Роги, дивися, які.
Так, сонечко, корова має роги.
<laughs>
Його спокійненько, ну, до неї підійти.
А що це вони таке їдять? Що це таке? Це ж якесь. Це ж не сіно.
То є силос, силос. Там є всякі ті вітаміни, все, все, вони тим питаються. В них є во, не во, ті.
Слухайте, ну стільки грошей, напевно, йде на, на підтримання того всього.
Багато, багато. То во, тим більшим дають окремо. Там тим меншим дають ще окремо. Кожен що любить.
О, Тоні, дивись, яка великі, великі роги. Ну то небезпечно до них підходити.
То, то во, то ви подивились там, що там робиться.
Українська сіра корова.
О, десь який бик.
Зараз, зараз.
Пропустили, дивіться, українська сіра корова.
Будь ласка, гляньте.
Великі ло.
А зараз дам далі.
Тільки тут, о, бик підійшов.
А от дивіться, ця сіра корова також дуже велика, українська.
А во. Це хіба українська корова?
От написано українська сіра корова, охоронець степів.
Ну це хіба десь там в Криму? Там десь Херсон, може там, звідти.
Ну, степові, степів.
А це якісь, дивіться, які роги великі.
А вон телятка.
Вон телятка, дивіться.
Тоні. Вон маленьке ще, дивись.
Мама, дивися, який там далі йде.
Тут всюди, дивіться, скільки тут корів. Агроленд.
Ой, Тоні, дивись, мама, дивись.
О, вау!
Юра, здоров!
Юра.
Це Юра?
Так, то Юра.
Я б так і не сказала, що то Юра.
Будь ласка, можете мене зняти і кинути інтернет.
Слухайте, а, зв... а це
Вважайте.
Тільки не бий!
що за вид?
Юра, ти що, здурів чи що? Ти мій хлопець. Юра, стоять, Буян, стоять, стоять, Буян. Не надо.
Слухайте, а вони всі з, такі, з такими рогами? Це такий.
Давайте тако станете собі фотографіруєте.
Та ні, ми не будемо, малий точно не буде.
Та близько до них не підходьте.
Та ні, то небезпечно.
Або собі так фотографіруєтеся.
А що нам фотографуватись?
Бо тако збоку фотографіруєте та й все.
Тоні, йди сюди, йди до татка. Тако далеко, він нас не дістане.
Де тако, далі та, він не зустане так.
Вставай. Вика.
Я дуже боюся, знаєте, всяко є. Не дай Бог, дитина підійшла, він махнув рогом і дитину вдарить.
Так, так.
То таке, то знаєте, вір корові не вір, воно своє має. Вважайте, вважайте, щоб... Ні, він тако спокійний є, він не...
Ого.
О, я туди заходжу, він не рухає.
Не, ну це сила, це у них
Капець.
Але він махне
Дивіться, які
м'язи сил.
головою.
корови.
Звісно, ви що, та не.
Я такого ніколи не бачила.
Так?
Таких корів з такими рогами. Дивіться, як... Дивіться, ви гляньте.
О, тут здоровенький, файний пацан.
Тоні, вважай. Ну він здоровий, слухайте.
Видите, він знає, як голову підняти, куди запхати, він то все.
Так, щоб собі вилізти. Такі чисті вони всі.
Та чистеньке, акуратно.
Почекай, Тоні.
Та дивіться, як скільки тієї соломи.
Подивіться.
Вони собі там сплять, тут ходять пити, пісять і какати. Отаке в них. Тоді приходить трактор, забрав і все.
Ага, то, а як ви їх так привчили, що. Ага, поняв. Ну, чистота?
Ви чуєте гноєм тут.
Не.
Так що, Тонюся?
Соломія.
Це угорська сіра корова.
Соломія.
Це угорська.
Ну, я вам хочу сказати, що тут реально я не, не, відчува... не відчуваю запаху ніякого. Ну як, типа є, звичайно, відчувати трошки, але так, щоб, знаєте, подивіться, скільки тут корів, тут не смердить.
Взагалі нема запаху.
Люди, а нині.
Ну, трошечки, Соломія.
Так, значить, це угорська сіра корова, хранителька степових традицій.
Во, во, та во, що махає головою.
Оце ця рогата, я такої в житті не бачила.
Та во вона тут.
То вона десь, напевно, що я кажу, з Херсонщини, да?
Дивіться. Так ж угорська, Андрій, угорська.
Типа Крим. Стой.
Угорська корова це.
То вони ті самі, от ось що, вони одні.
А, угорська? О, пісіє корова. Дивись, Тоні, як пісіє корова, бачиш?
Пиво.
А?
Пиво!
Пиво.
Пісяє корова.
Ходи до Тараска, подивися, де Тарася. Але Тарася гарний.
А то наша, напевно, якась коровка.
Де можна Тарася сісти, і він тебе повозить.
Легенда молочного світу. Голштин.
Та то якась
Давним-давно, коли зелені луги Голландії та Північної Німеччини вкривали ранк...
Голландії.
вкривалися ранковим туманом, місцеві фермери помітили особливу породу корів. Вони були чорно-білими, наче розписані пензлем художника, і давали більше молока, ніж будь-які інші. Так народилася легенда Голштинська порода, справжня королева молочного виробництва. Чому Голштин перший серед молочних порід? Рекордсмен по надоєному середній надій голштинської корови становить дев'ять тисяч дванадцять тисяч літрів молока на рік. Ви уявляєте, скільки?
Оці маленькі коровки дають стільки молочка.
Ні, Соломія, вони ще виростуть, я думаю.
Вони виростуть, так. А це японська.
Японська?
Чорна ваго, імператорська розкіш, Андрій.
Ого.
Дивіться, це чорна, чорні, японські.
Він спав, я його збудила.
Ще я стільки про коров ніколи інформації не знала.
Це точно.
Отой маленький буде отакий, як у вас бачите на картині. Отой маленький, що я його збудила.
Азіатський водяний буйвол,
Водяний буйвол.
Так, так, отой маленький.
король річок і боліт Тоні.
Ото буде ого.
Це буйвол Тарасьо, япон, азіатський.
Так. Тарас, йди сюди, до тебе люди.
Тьотя казала, що я можу на одному коні покататись.
Показ...
Я його збудила, він бляха малий.
Ну, не знаю.
Тоні, ти хочеш на корові покататися?
Тарас, йди сюди, будь ласка. Ти бачиш, що я прийшла з людьми?
Не хочу.
Не хочеш?
Ні.
Ну, то добре.
Тарасику, ходи сюди.
Я не хочу.
Ходь, дорогенький, я прийшла, ти що не видиш, що я прийшла?
Я не хочу, мам.
Іди сюди, мою дорогенький, на.
Мама, я не хочу.
Я зрозуміла, та ніхто на корові не катає.
Валяйся, йди сюди, будь ласка. Не хоче йти, і все.
То він біля мами там.
Він сонний, бо то де мама його.
А.
Він сам один.
Так, ну що, все, це все виходить, так? Це кінець?
Все, дівчата, бувайте.
Все, дуже вам дя...
Щастя вам, здоров'ячка, заходіть в любий час.
дуже вам дякую.
Ребят, мені дуже було вас з вами приємно поговорити.
Добре, нам дуже сподобалось. І нам з вами дякуємо.
Чекайте, бо вас не буде чути. Треба, щоб ви біля мене стояли, тоді вас буде чути, бо от мікрофон.
Мені дуже приємно було, що ви до нас прийшли. Я з вами поговорила, я вас поводила. Дай Боже вам здоров'я, веселих свят. Бувайте здоровенькі.
І вам веселих
Не
Добре вам.
свят.
обіжайтеся, що всяко буває, щоб ви не обіжались, ваш чоловік, я не хочу мати біди.
Все нормально, не переживайте.
Все, дякую.
Все, дякую вам.
Все, бувайте здоровенькі.
До побачення.
Дякую.
Щастя вам, здоров'я, заходіть у
І вам щастя, здоров'я, всього найкращого.
Дякую, до побачення.